Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування. Сірий вовк і троє поросят. Були собі на світі троє поросят, троє братиків. Усі однакові на зріст, кругленькі, рожевенькі, з однаковими веселими хвостиками. Навіть імена в них були схожі. Звали поросят Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і Наф-Наф. Все літо вони перекидалися в зеленій траві, грілися на сонечку, ніжилися в калюшках. Та ось надійшла осінь. Сонце вже не так добре припікало. Сиві хмари тягнулися над пожовклим лісом. Пора нам подумати про зиму, сказав якось Наф-Наф. Я вже тремчу від холоду. Ми можемо застудитися. Треба нам збудувати будинок і зимувати разом під одним теплим дахом. Але його братикам не хотілося братися до роботи. Куди приємніше останніми літніми днями гуляти і стрибати по лузі, аніж рити землю і тягати каміння. Та встигнемо ще, до зими ще далеко, ми ще погуляємо, сказав Ніф-Ніф і перекинувся через голову. Коли треба буде, я і сам собі збудую дім, сказав Нуф-Нуф і ліг у калюжу. І я так само, додав Ніф-Ніф. Ну, як хочете собі, тоді я сам один будуватиму собі дім, сказав Наф-Наф. На вас не чекатиму. З кожним днем все холоднішало, але Ніф-Ніф і Нуф-Нуф не поспішали. Вони й думати не хотіли про роботу. Вони байдикували зранку до вечора. Тільки те й робили, що гралися у свої поросячі ігри, стрибали і перекидалися. Сьогодні ми ще погуляємо, казали вони, а завтра зранку візьмемося до діла.
Але й наступного дня вони казали те ж саме. І тільки тоді, коли велика калюжа край дороги стала щоранку вкриватися тоненькою корочкою льоду, ліниві братики згодилися нарешті працювати. Ніф-Ніф заметикував, що найшвидше і найпростіше збудувати будинок з соломи. Ні з ким не порадившись, він так і зробив. Вже до вечора його хатинка була готова. Ніф-Ніф поклав на стріху останню соломинку і, дуже задоволений своєю хатинкою, весело заспівав. Хоч півсвіту обійди, обійди, кращу хатку не знайти, не знайти. Наспівуючи цю пісеньку, він пішов до Нуф-Нуфа. Нуф-Нуф неподалік теж будував хатинку. Він намагався якнайшвидше покінчити з цією нудною і нецікавою справою. Спочатку, так само як і брат, він хотів збудувати собі хатинку з соломи. Але потім вирішив, що в такій хаті взимку буде дуже холодно. Хата буде міцніша і тепліша, якщо її збудувати з гілок і тонких лозинок. Так він і зробив. Він забив у землю кілки, заплів їх лозинами, на покрівлю навалив сухого листя. І до вечора будинок був готовий. Нуф-Нуф з гордістю обійшов його кілька разів навколо і заспівав. А у мене гарний дім, добрий дім. Не злякають дощ і грім, дощ і грім. Не встиг він закінчити пісеньку, як за кущів вибіг Ніф-Ніф. Ну, ось і твій будиночок готовий, сказав Ніф-Ніф. Я ж казав, що ми й самі впораємося із цим ділом. Тепер ми вільні і можемо робити все, що нам захочеться. Ходімо до Наф-Нафа і подивимось, який він собі побудував будиночок, сказав Нуф-Нуф. Щось давно ми його не бачили. Ходімо, згодився Ніф-Ніф.
І обидва братики, дуже задоволені тим, що їм вже не треба ні про що турбуватися, зникли за кущами. Наф-Наф ось уже кілька днів займався будівництвом. Він натягав каміння, намісив глини і тепер, не поспішаючи, будував собі надійний і міцний будиночок. Він зробив у будиночку важкі дубові двері з засувом, щоб вовк із сусіднього лісу не міг до нього залізти. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф застали брата за роботою. "Що ти будуєш?" В один голос вигукнули здивовані Ніф-Ніф та Нуф-Нуф. "Що це? Будинок для поросяти чи для фортеці?" "Будинок для поросяти повинен бути фортецею", спокійно відповів Наф-Наф, не кидаючи роботи. "Чи не збираєшся ти з кимось воювати?" Весело хрюкнув Ніф-Ніф і підморгнув Нуф-Нуфові. І обидва брати так розвеселилися, що їх верещання та хрюкання розляглися на весь лужок. А Наф-Наф, незважаючи ні на що, і далі мурував собі стіну свого будинку. Мугикуючи, він співав собі під ніс. "Я, звичайно, не дурний, не дурний. Дім будую кам'яний, кам'яний. Тут мене страшний хижак, злий хижак, не дістане вже ніяк, аж ніяк." "Про якого це він хижака?" Спитав Ніф-Ніф. "Це я про вовка", відповів Наф-Наф. "Бач, як він боїться вовків", сказав Ніф-Ніф. "Він боїться, що його з'їдять", додав Нуф-Нуф. "Які ж то тут можуть бути вовки?" Сказав Ніф-Ніф. "Ніяких вовків тут нема. Він просто боягуз." І обидва почали пританцьовувати і співати. Не страшний нам сірий вовк, сірий вовк. Де він ходить, дурень вовк, сивий вовк? Вони хотіли подражнити Наф-Нафа, але той навіть не оглянувся.
Ходімо, Нуф-Нуфе, сказав тоді Ніф-Ніф. Нам тут нема чого робити. І два хоробрі братики пішли гуляти. Дорогою вони співали і танцювали, а коли вийшли у ліс, то так розшумілися, що розбудили вовка, який спав під сосною. Що це за шум? Незадоволено пробуркотів злий і голодний вовк і поскакав до того місця, звідки лунали вереск і хрюкання. Ну, які ж тут можуть бути вовки? Казав у цей час Ніф-Ніф, який вовків бачив тільки на малюнках. Ось ми як схопимо його за ніс, то знатиме, додав Нуф-Нуф, який теж ніколи не бачив живого вовка. Повалимо, та ще й зв'яжемо, та ще й ногою отак, отак. Розхвастався Ніф-Ніф і показав, як вони розправлятимуться з вовком. І брати знову розвеселилися і заспівали. Не страшний нам сірий вовк, сірий вовк. Де він ходить, дурень вовк, сивий вовк? І раптом вони побачили справжнього живого вовка. Він стояв за великим деревом, а в нього був такий страшний вигляд, такі злі очі і така зубата паща, що в Ніф-Ніфа і Нуф-Нуфа по спинках пробігла дрож, і тонкі хвостики дрібно-дрібно затремтіли. Бідні поросятка не могли навіть поворухнутися від жаху. Вовк приготувався до стрибка, клацнув зубами, моргнув правим оком. Але поросята раптом схаменулись і зі страшним вереском кинулися навтіки. Ніколи ще їм не доводилося так швидко бігати. Здіймаючи хмари куряви, вони бігли кожен до свого будинку, аж п'яти миготіли. Ніф-Ніф перший добіг до своєї солом'яної хатинки і ледве встиг хряснути дверима перед носом вовка. Зараз же відмикни двері, прогарчав вовк. А то я їх виломаю. Ні, хрюкнув Ніф-Ніф. Я не відмикну. За дверима чути було дихання страшного звіра.
Зараз же відмикни, прогарчав знову вовк. А то я як дмухну, то весь твій дім розлетиться. Але Ніф-Ніф від страху нічого вже не міг відповісти. Тоді вовк почав дмухати. Зі стріхи хатинки злітали соломинки, стіни її тряслися, а вовк ще раз набрав повні груди повітря і дмухнув вдруге. Коли вовк дмухнув утретє, хатка розлетілася на всі боки, начебто на неї налетів ураган. Вовк клацнув зубами перед самим п'ятачком маленького поросяти. Але Ніф-Ніф спритно вислизнув і кинувся тікати. За хвилину він був уже біля дверей Нуф-Нуфа. Ледве встигли братики замкнутися, як почули голос вовка. Ну, тепер я вас з'їм обох. Ніф-Ніф та Нуф-Нуф злякано глянули один на одного. Але вовк дуже стомився, і тому він вирішив схитрувати. Я передумав, сказав він так голосно, щоб його почули у хатинці. Я не їстиму цих худорлявих поросят. Я краще піду додому. Ти чув? Спитав Ніф-Ніф брата. Він сказав, що не їстиме нас. Ми худорляві. Це дуже добре, сказав Нуф-Нуф і одразу перестав тремтіти. Братам стало весело, і вони заспівали, наче нічого й не було. Не страшний нам сірий вовк, сірий вовк. Де він ходить, дурень вовк, сивий вовк? А вовк і не думав нікуди йти. Він просто відійшов убік і причаївся. Йому було дуже смішно. Він ледве стримував себе, щоб не зареготати. Як хитро він обдурив двох дурних маленьких поросяток. Коли поросята зовсім заспокоїлись, вовк узяв овечу шкуру і обережно підкрався до хатинки. Біля дверей він накрився шубою і тихо постукав.
Ніф-Ніф та Нуф-Нуф дуже злякалися, коли почули стукіт. "Хто там?" – спитали вони, і в них знову затрусилися хвостики. "Це я, бідна маленька овечка", – тонким чужим голосом пропищав вовк. "Пустіть мене переночувати. Я відбилася від отари і дуже стомилася". "Пустити?" – спитав брата добрий Ніф-Ніф. "Овечку можна і впустити", – погодився Нуф-Нуф. "Овечка – це тобі не вовк". Але коли поросятка відчинили двері, вони побачили не овечку, а все того ж зубатого вовка. Брати захлопнули двері та щосили налягли на них, щоб страшний звір не зміг до них вдертися. Вовк дуже розсердився. Йому не пощастило обдурити поросят. Він скинув з себе овечу шкуру і загарчав. "Ну, заждіть же! Від цього дому зараз нічого не залишиться". І він почав дмухати. Дім трохи покосився, вовк дмухнув удруге, потім утретє, а потім і у четверте. З даху злітало листя, стіни дрижали, але дім все ж таки стояв. І тільки коли вовк дмухнув у п'ятий раз, дім захитався і розвалився. Самі тільки двері ще деякий час стояли посеред руїн. Охоплені жахом, поросятка кинулись тікати. Від страху їм відбирало ноги. Кожна щетинка тремтіла, носи пересохли. Брати бігли до будинку Наф-Нафа. Вовк наздоганяв їх величезними стрибками. Одного разу він мало не схопив Ніф-Ніфа за задню ніжку, але той вчасно висмикнувся і припустив ще чим дужч. Вовк теж надавав ходи. Він був впевнений, що цього разу поросята від нього не втечуть.
Але йому знову не пощастило. Поросята швидко промчалися повз велику яблуню, навіть не зачепивши її. А вовк не встиг звернути і налетів на яблуню, яка обсипала його яблуками. Одне тверде яблуко вдарило його межи очі. Велика гуля вискочила у вовка на лобі. А Ніф-Ніф та Нуф-Нуф ледь живі підбігли тим часом до будинку Наф-Нафа. Брат швидко впустив їх у дім. Бідні поросята були такі налякані, що нічого не могли вимовити. Вони мовчки кинулися під ліжко і там причаїлися. Наф-Наф одразу здогадався, що за ними гнався вовк, але йому не було чого боятися в його кам'яному будинку. Він хутко зачинив двері на засув, сам сів на табуретку і голосно заспівав. Тут мене страшний хижак, злий хижак, не дістане аж ніяк, аж ніяк. Але тут постукали у двері. Хто стукає? Спокійним голосом спитав Наф-Наф. Відчиняй, без балачок, почувся грубий голос вовка. Ще чого, і не подумаю, твердим голосом відповів Наф-Наф. Он як? Ну, бережіться ж. Тепер я з'їм усіх трьох. Ану, спробуй, відповів за дверей Наф-Наф, навіть не підвівшись зі свого табурета. Він знав, що йому і братам нема чого боятися у міцному кам'яному будинку. Тоді вовк втягнув у себе якнайбільше повітря і дмухнув щосили. Та скільки б він не дмухав, навіть найменшенький камінець не зрушив з місця. Вовк аж посинів від натуги. Будинок стояв, як фортеця. Тоді вовк почав трясти двері, але двері теж не піддавалися. Вовк почав із злості шкрябати пазурами стіни і гризти каміння, що з нього вони були складені. Але він тільки поламав собі кігті і попсував зуби. Холодному й злому вовкові нічого не лишалося, як забиратися геть. Але тут він підвів голову і раптом помітив великий широкий димар на даху.
Ага, ось через цей димар я й проберуся у будинок, зрадів вовк. Він обережно заліз на дах і прислухався. У будинку було тихо. Я все ж таки поласую сьогодні свіжою поросятинкою, подумав вовк і, облизнувшись, поліз у димар. Але тільки він почав спускатися по димарю, поросята почули шурхіт. А коли на кришку казана стала сипатися сажа, розумний Наф-Наф одразу здогадався, в чому справа. Він швидко кинувся до казана, в якому на вогні кипіла вода, і зірвав із нього кришку. Ласкаво просимо, сказав Наф-Наф і підморгнув своїм братам. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф вже зовсім заспокоїлись і щасливо, усміхаючись, дивилися на свого розумного і хороброго брата. Поросятам не довелося довго чекати. Чорний, як сажотрус, вовк бебехнувся просто в окріп. Ніколи йому ще так не було боляче. З диким ревом ошпарений вовк вилетів у димар назад на дах, скотився по ньому на землю, перекинувся через голову аж 4 рази, проїхався на своєму хвості мимо замкнутих дверей і кинувся до лісу. А три брати, три маленьких поросятка, дивилися йому услід і раділи, що вони так вдало провчили злого розбійника. А потім вони заспівали свою веселу пісеньку. Хоч півсвіту обійди, обійди, кращий домик не знайти, не знайти. В цьому домі злий хижак, злий хижак, не дістане нас ніяк, аж ніяк. Лютий вовк у ліс утік, в ліс утік, і не вернеться повік, вже повік. І з того часу брати стали жити разом під одним дахом. От і все, що ми знаємо про трьох маленьких поросят – Ніф-Ніфа, Нуф-Нуфа та Наф-Нафа. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!